На Прикарпатті оголошено жалобу за загиблими на Євромайдані активістами. У місті розклеїли фотографії вірменина Сергія Нігояна, білоруса Михайла Жіздневського та українця Юрія Вербицького. Люди моляться за їх упокій та в пам'ять про них запалюють свічки.
24 січня оголошено днем пам'яті за загиблими на Євромайдані. Окрім приспущених прапорів з чорними стрічками, також забороняється проведення масових розважальних заходів. Рішення про день жалоби прийняла президія Івано-Франківської обласної ради.
П'ять активістів Майдану вбиті, вони вже на тому світі. І, звісно, їхню пам'ять треба було вшанувати. Про це говорилося на Майдані в Києві. І прийнято було рішення тут, і президією обласної ради, і підтримано всіма людьми про те, щоб сьогодні їх пам'ять відзначити і щоб цей день був як день жалоби.
Люди таку ініціативу охоче підтримують.
Так і повинно бути. Ми одна громада, один народ, одна сім'я. Так що повинні переживати один за одного, підтримку надавати.
Мене душа болить і серце, ще раз повторюся, за тих людей, що на Майдані, що погинули. Що погинули. Вони ні за кого, вони не боролися ні за Росію, за ніщо, за нашу владу, за нашу державу, аби нам все жило добре.
У центрі Івано-Франківська на стендах розклеїли фотографії загиблих. Люди кладуть свічки та моляться за їх упокій.
20 років дитині. Я перепрошую, не можу. У мене такі внуки.
Молитва, вона приймлена у будь-якому місці, тільки щоб вона була щира, та молитва. А особливо за померлих, то їм нічого вже не потрібно, тільки нашої молитви.
Жалобу оголосили ще у кількох містах України. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.